Черкащина – аутсайдер за економічними показниками. У списку Асоціації регіональних аналітичних центрів за показником економічне і галузеве співробітництво, торгівля послугами та інвестиції Черкаська область посіла двадцять четверте останнє місце. В кінці списку також опинились Полтавщина та Запоріжжя, лідирують Закарпатська та Тернопільська області. З невідомих причин цей рейтинг не оприлюднюють у Черкасах, хоча сусідня Кіровоградська область захвилювалась за своє сімнадцяте місце у списку. Зараз у сільському господарстві Черкащини відбувається рейдерство та монополізація наближених до трону місцевого царка, засилля кількох агробаронів. Соромно, коли німецькі та польські інвестори чудово розуміються на ситуації в області і знають, з ким треба вирішувати питання. На жаль, нинішня ситуація на Черкащині мало відрізняється від Тулубівської. Проте тоді все контролювати хотіли донецькі та київські, а зараз це роблять місцеві та напівмісцеві.